Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. За тим плужком Господь ходить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоби вам було доволі і в коморі, і в стодолі. Дозволь, господарю, козу вести, до вашої хати щедрівку принести.
Козу треба привезти обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить.
А де коза пасеться, там худоба ведеться.
Нуте, панове, нуте, мурове, поставайте в ряду, я козу веду.
Що ж, заводьте козу, аби було добре в хаті, аби ми були багаті.
Станьте в ряду, я козу веду. На горі коза з козенятами, під горою вовк з вовченятами.
Ой, візьмися, козю, в боки, та й покажи свої скоки. Добрий вечір вам, чи ви раді нам? Ми не самі йдем, ми козу ведем, дід козу веде, а вона не йде, дід козу віжками, а вона ріжками. Го-го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я. Ой, розходилась, розвеселилась по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, а де не бува, жито вигляда.
Де коза стопою, там гроші копою.
Де коза рогом, там жито стогом.
Де коза ходить, там жито родить.
Може, купите мою козу? Вона молоко дає.
Та вона вже 7 літ має, та до того ще й ледача.
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу.
Та в тебе коза вкрадена, а не куплена, а до того ще й облуплена.
Неправда твоя, козаче, моя коза ще добре скаче. Правда, дівчата?
Правда, правда, добра коза, купуйте, доки циган продає.
А що, господине, може, купимо козу, буде молоко для дитини.
Скільки хочеш за свою козу?
Мірку гречки коза коштує, бо ще й добре танцює.
Що ж, купую козу.
Ще й мішок вівса, ячменю, і ще й гривень повну жменю.
Та де ж тобі я гроші візьму, як і сам не маю?
Бог з тобою, думаю, сторгуємося і з козою розцілуємося. Ой, що це? Рятуйте козоньку!
Я лікар-аптекар. Що тут скоїлося?
Врятуй мою кізоньку, дам грошей жменю.
Няу, няу, козі треба сала, щоб вона встала.
Немає сала, миша вкрала.
Треба сала, бо коза не встане.
Сало по сало, не звикайте до сала, бо й нам мало.
Ожина!
Наша кізонька ожила, чим господарі тебе пожалують, чи міркою жита, щоб коза була сита, чи міркою вівса, зверху ковбаса.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку масла, кільце ковбаски, дайте книж, бо пущу хату миш, дайте ковбасу, бо хату розтрясу, дайте ще кишку, з'їм у затишку.
Дякуємо господарю, що нашій козі дали дари від всієї душі. Підійди ближче, поклонись нижче господареві та й господині.
Дайте вам, Боже, щоб на полі всього родилось доволі, заколиска жінка зі снопа мірка, від кожної тварі, щоб мали по пари, щоб у вашій хаті ви були багаті. Щедрий вечір вам!
В полі, в полі плужок оре, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
За тим плужком Господь ходить.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Святий Петро поганяє, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Божа мати їсти носить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.